Ротаційний вакуумний масаж – це абсолютно нова процедура в області естетичної косметології. Він не має аналогів серед інших методик. Він неймовірно зручний і високоефективний. Апарат, який ми будемо використовувати для проведення нашого сеансу, оснащений двома маніпулами та чотирма різними насадками для роботи в будь-якому місці тіла. Найбільша насадка відмінно підійде для сеансу в області сідниць і стегон. Вона включає вплив наступних видів енергії: біполярна Р Ф для прогрівання тканин, поліпшення кровообігу та лімфодренажу, збільшення обмінних процесів, підвищення щільності та еластичності, енергія вакууму для зменшення небажаних жирових відкладень, усунення целюліту та фіброзних змін шкіри. Функція ротації або повороту необхідна для стимуляції обміну речовин в клітинах, зменшення набряклості, усунення токсинів, зняття м'язових спазмів і больових синдромів. І останнє – вплив двох видів світла – синього і червоного. Це необхідно для запуску біохімічних процесів шкіри, збільшення доставки поживних речовин, поліпшення кольору і якості шкіри. Масаж на Jordi Shape можна запропонувати абсолютно будь-якому клієнту, так як крім антицелюлітного, підтягуючого і лімфодренажного ефекту, він має розслаблюючу, знеболюючу, стимулюючу і загальнозміцнюючу дію. Ротаційний вакуумний масаж – неймовірно приємна процедура. Під час сеансів клієнт відчуває дуже приємне, глибоко прогріваюче тепло, комфортний вплив вакууму і обертання. Після завершення процедури залишається лише невелике почервоніння, яке пройде на протязі тридцяти хвилин.